Добрий вечір, мене звати Славік, я автор сценарію під назвою «Батут» для короткометражного фільму. Це історія про чотирьох друзів, в одного з яких був батут, який він продав якомусь лівому челу. Після цього лівий чел пропав, і наш герой вирішує, як з нього збити гроші. Друзі вирішують йому допомогти, в одного з них знаходиться пістолет, і вони вирішують з цим пістолетом їхати по ті гроші до того чела, нібито де він живе. Вони туди приїжджають, його там не знаходиться, вони тусуються на райончику. На райончику в них виникає конфлікт з місцевими тьолками, які там сидять приблизно в тому дитячому садку, в якому вони сидять, п'ють пиво, чекають, шукають когось. Одна тьолка викликає свого бойфренда. Бойфренд приїжджає, він дуже великий і накачаний, і, незважаючи на пістолет, він роздає пізди всім нашим друзям. І забирає пістолет собі. От такий от виходить хаос, але наступного дня виявляється, що в одного з наших героїв, якого, власне, був пістолет, його дядько працює начальником в міліції, і цей начальник міліції дуже швидко вичисляє того пацанчика-мужичка, який забрав в них пістолет і відпиздив їх. І з того пацанчика-мужичка в міліції пиздять і вимагають $5000 за те, щоб його, по суті, не посадили на зону. Він приносить їм $5000, міліцейський цей начальник віддає нашому племіннику тільки $1000, а наш племінник віддає своєму товаришу, якого найбільше відпиздили, який лежить в лікарні, лише там якихось $100. Закінчується все тим, що батут все-таки десь існує, і хтось на цьому батуті заробляє якісь 20 гривень там за 5 хвилин. От така це історія про кругообіг піздюлей в українському суспільстві, по суті. Про те, що чи поганий ти, чи хороший, але зазвичай ти і не поганий, і не хороший, ти просто готовий якось відстоювати своє існування. От таке от тут суспільство, що його треба якось відстоювати своє існування, особливо якщо ти Особливо, якщо ти не дуже далекий, не здобув нормальної освіти, то тобі треба відстоювати це існування, і завжди вийде так, що знайдеться хтось, хто готовий дати піздюлей комусь, і знайдеться хтось, хто цих піздюлей отримає. І це історія не про зраду і не про перемогу, а це історія про те, це історія про якусь гру з нульовим результатом, коли все залишиться при своїх, тільки хіба що якийсь мент там заробить на цьому кілька тисяч доларів. Він від цього стане щасливішим, звісно, да, тому що для мента стати багатшим — це стати щасливішим. Кінець.